Дві ракети, які розташовані біля музею космонавтики імені Сергія Корольова, сконструйовані за участі українських вчених у п'ятдесятих роках ХХ століття, розповіла Лілія Кавун, завідувачка відділу музею.
За бюстом Сергія Корольова в нас розміщена ракета Р п'ять В конструкції Сергія Корольова. Це академічна ракета, тобто наукового призначення. З допомогою серії ракет Р п'ять В проводились наукові дослідження за програмою висотної астрофізичної обсерваторії. Тобто з допомогою таких ракет досліджували Сонце і галактичні об'єкти.
За словами Лілії Кавун, ракету музею наприкінці вісімдесятих років передала Академія наук Радянського Союзу. Важить ракета тридцять тонн.
Висота підйому до п'ятисот кілометрів піднімалась така ракета. Потім від ракети відділявся контейнер, який повертав на землю цю цінну наукову апаратуру, в тому числі двадцять п'ять касет з фотоплівкою.
Праворуч від музею розміщена колишня бойова ракета Р дванадцять. Вона була розроблена у Дніпропетровську в конструкторському бюро під керівництвом Михайла Янгеля, каже Олексій Кулик, директор Національного центру аерокосмічної освіти молоді.
Як кажуть, і технологічніше. Р дванадцять створювалася молодими інженерами, вченими на противагу ракеті Р п'ять, яка була створена під керівництвом Сергія Павловича Корольова, і ракета Р дванадцять усувала ті недоліки і ті протиріччя, які не влаштовували військових при експлуатації ракети Р п'ять.
Ракета почала розроблятися з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, в п'ятдесят дев'ятому її прийняли на озброєння. Це перша радянська стратегічна ракета на компонентах пального тривалого зберігання. На основі цієї ракети в Радянському ще Союзі було створено новий рід військ – ракетні війська стратегічного призначення.
За словами Олексія Кулика, дальність польоту ракети Р дванадцять становила більше двох тисяч кілометрів.
Озброєння для військових і так далі.
Вона призначалася для несення термоядерного бойового заряду.
Ракети такого класу на початку ери ракетно-космічної техніки вважалися надзвичайно, ну, таким серйозним, важливим і страшним озброєнням, яким можна було стримувати ймовірного супротивника, залякувати, як, як можете, як можна сказати, опонентів там на політичних переговорах. Тому, враховуючи їх дальність від півтори до двох тисяч кілометрів, максимальну дальність, вони, відповідно, знаходилися на таких відстанях від е, країн, які вважались на той час е, потенційними супротивниками, тобто блоку НАТО.
Ці ракети Р дванадцять були розміщені в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році на території Куби. Радянський Союз розмістив ракети Р дванадцять, що викликало так звану Карибську кризу, коли світ був на межі ядерної катастрофи.
Двигун для ракети Р дванадцять розробили під керівництвом українця Валентина Глушка, уродженця Одеси. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році ес ер ес ер і Сполучені Штати Америки уклали міжнародний договір про ліквідацію ракет малої та середньої дальності. У межах цього договору ракети Р дванадцять були зняті із бойового чергування, розповіла Лілія Кавун. Наприкінці вісімдесятих років минулого століття ракету Р дванадцять до музею передала військова частина, яка дислокувалася неподалік Житомира. Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Дар'я Британ, Ілля Кононов, Суспільне новини Житомир.